Перші дні лютого виходжу на город і я шокована. Подивіться, наскільки гарно вже проросла малина. На деяких один пагон, на деяких два молодих таких пагінці. І це дуже небезпечно, адже попереду ще цілий лютий, прогнозують сильні морози. Ой, боюсь, що ця малинка може змерзнути. Щоправда, не вся малина так проросла. Ось ті сорти, які я придбала, вони ще не ростуть. Це тільки полана, молоді насадження, які я садила восени. На старому малиннику я також не бачу. Ну, розумію, зима у нас ті 2 місяці видалися надто теплими, переважно були плюсові температури, от малина собі росте. До речі, чого ж я вийшла сьогодні на город? А вийшла я обрізати оці малини, які посадила восени. Я вам показувала, розказувала, як тільки посадила ці молоді насадження, на другий день випав сніг і я не встигла їх обрізати. А далі свята, там по святах, там немає часу, немає бажання. І ось я розумію, що весна вже близько, а ці малини не обрізані. Працюю ось таким гілкорізом, в нього ручки довгі, отож спина боліти не буде. Бо, як бачите, роботи у мене багато, але треба поспішати, бо лютий лютий, але весна уже близько.